Щодо цього, на початку квітня було опубліковано кілька цікавих новин, які мені хотілося б прокоментувати. Перша новина була з Японії про те, що урядова група переглянула свою оцінку збитків від очікуваного мегаземлетрусу у нанкайському жолобі біля Тихоокеанського узбережжя Японії. Вона прогнозує, що землетрус магнітудою до 9 Забере життя близько 298 тисяч людей. Японські сейсмологи кажуть, що ймовірність такого землетрусу упродовж найближчих 30 років становить приблизно 80%. Вони навіть на урядовому рівні моделюють 3D графіку того, якими будуть наслідки для Японії від цього землетрусу. Зараз ви бачите її на екрані. У доповіді японських науковців зазначається, що економічні збитки від цієї очікуваної катастрофи становитимуть 270,3 трильйона єн, що вдвічі перевищує національний бюджет країни. про загрозу цього землетрусу науковці Алата говорили ще багато років тому. Японські експерти так пояснюють причину того, чому уряд зараз приділяє особливу увагу на Анкайській Западині. Вони кажуть, що це пов'язано із великим східнояпонським землетрусом. Коли він стався 2011 року, масштаби були значно більшими, ніж будь-хто в Японії очікував. Це викликало побоювання уряду, що вони недооцінюють нанкайську западину. Але я скажу, що вони насправді не враховують. Це Сибірський магматичний плюм. Вони не враховують наскільки сильно ризики катастрофічного для Японії землетрусу зростають через те, що досі не проведено планову контрольовану дегазацію.